Оце сьогодні 6 листопада, да?
Ну ось, друзі, якось так зараз виглядає населений пункт Межова на Дніпропетровщині. Як бачите, що навкруги нікого немає. Тут ось дивіться, ЖД-станція поряд. Тут завжди було дуже людно всюди. В цьому році, в принципі, було людно. Вирувало життя. Зараз, як бачите, що все. Життя тут майже немає, друзі. Так, хвилина, хвилина, хвилина часу. Хвилина часу.
Ой, дякуємо вам.
Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Як ваші справи?
Дякуємо.
Як ви живете?
Ой, ну це ж
А, воду питну дати? Дай. По пляшечці, добре?
Ви теж бережіть.
Бережіть.
Ой, ви теж бережіть.
Все, на все добре.
Вікна повилітали вчора взагалі.
Якщо треба когось вивезти, кажіть. Це вчора, не? Ну да. Вам треба поїхати. Треба прийняти рішення і поїхати. І все.
Та куди я поїду? А далі що?
Це найкраще рішення, яке ви можете прийняти.
Та ну що мені 71 год мені осталося жити? Стільки.
Дорогенька, ще поживете. Стадіон ми живі, як бачите, теж чимось заважав ворогу. Що вони сюди каба кинули. Ну і добре. Хлопцям менше буде. А тебе ціле. Ага.
Так що ви кошаків? Їх 20 штук тут.
20 котят у вас.
Ну це не мої, це прийшли.
Прийшли, у вас тепер живуть.
Да.
Кицька. Гради. Так. Друзі, ну що, виїхали ми вже з Межової. Ще евакуювали двох людей з Новопавлівки, ось Лена і Олексій. Веземо їх на Павлоград, на шелтер.